Вітання, шановні учасники нашої асоціації, всі ті, хто є у групі Facebook асоціації, ну і зрештою ті, хто ще тільки-но мають намір долучитися до нашої спільноти. Щиро вітаємо усіх учасників сертифікації, які успішно подолали перший етап безпосередньо даної процедури і, власне, другий, дійшли до третього етапу. Сподіваємось, у вас все складеться якнайкраще. Попереду вас чекають проведення двох уроків, самоаналіз одного з уроків, безпосередньо самопрезентація та, власне, проведення інтерв'ю, до якого долучаться безпосередньо експерти. І знову ж таки, ми, як члени асоціації, представники громадської організації Асоціації сертифікованих педагогічних працівників, а це і як і учасники сертифікації, так і експерти підготували вам невеличку низку лайфхаків, аби успішно пройти ось цей третій етап сертифікації. Сподіваємося, вони стануть вам в нагоді. Переглянути їх ви зможете на нашій сторінці YouTube каналу. Нехай щастить вам!